Шановні, бюро ритуальних послуг на іншому поверсі.
Вообще-то мы жениться пришли.
А. Ага. Шановні мої, Люцифер та Азазель. Слухайте, скажіть, які у вас справжні імена? А то мені здається, я зараз почну церемонію проводити, і хтось буде козла різати.
Это наши настоящие имена.
Я зараз в паспорті гляну. Люцифер Геннадійович. <laughs> Це що вас так батьки назвали?
Эти имена дал нам Аид.
Хто? Саїд? А, це той, що точку з квітами в переході тримає. А чого це він вам імена роздає?
Аид, бог смерти.
Бог смерті — це брат Саїда. Він шаурму в ларьку продає.
Вы будете проводить церемонию?
Добре. Такс. В цей прекрасний день дві річки злились в море. Чорне море. Отож, Азазель, чи готова ви бути зі своїм чоловіком і в радості, і в горі, а ні, просто в горі, доки смерть не розлучить вас?
Пока смерть не объединит нас.
Так, я не зрозуміла, а чого ви такі сумні? Наче зараз помрете.
О, если бы это случилось, мы были бы счастливы.
Так, це що, я дурну роботу провожу? Навіщо вас розписують, якщо ви зібрались помирати? Я не дозволю, щоб в цих стінах таке відбувалось.
А, ну хорошо. Может, тогда вы проведете выездную церемонию? Мы хорошо заплатим.
Золотом.
Ну, якщо заплатите, то, в принципі, я згодна. Диктуйте адресу.
Записывайте. Байковое кладбище, тринадцатое место, тринадцатый ряд.
Пішли геть звідси! Чорт би вас побрав!
А, ваши бы слова да ему в уши.
Геть!
Маслюки на ен ел о ті ві.